І сталося потім, що вмер цар Амонський, і замість нього царював Ханун, його син. Давид собі подумав покажу свою доброзичливість до Хануна, сина Нахаша, як показав був свою доброзичливість до мене, його батько, і послав Давид своїх слуг, щоб потішити його по його батькові. Як же прийшли слуги Давида в край Амонський, сказали князі Амонські до Хануна, свого зверхника. Гадаєш, що Давид, посилаючи потішників до тебе, хоче вшанувати твого батька? Хіба не на те, щоб роздивитись на місто, розвідати його, а потім зруйнувати, послав Давид своїх слуг до тебе. І повелів ханун схопити слуг Давида. Пообголювати їм бороди наполовину, пообтинати одежу аж по бедра, та й відіслати. Ці сповістили Давида, і він вислав їм назустріч, бо мужі почували себе дуже засоромленими, і велів їм сказати Сидіть у Єрихоні, поки не виростуть у вас бороди, і тоді повертайтесь. А ж. Побачивши, що стали ненависними Давидові, послали найняти Араміїв з Бетрихову, Араміїв з цови, 20 тисяч піхоти, і царя Мааху, тисяча чоловік, і людей з Тову, 12 тисяч чоловік. Почувши це, Давид послав Йоава з усім військом, Амонії виступили і вишикувались у бойову лаву при вході в місто. Тим часом, як Арамії з Цови та Рихову, люди з Тову і Маха були окремо на вільному полі. Йоав, побачивши, що йому грозить битва і спереду, і ззаду, вибрав щонайдобірніших з Ізраїля і вишукував їх у лаву проти Араміїв. Решту ж військового люду передав під провід братові своєму Авішаєві, щоб прилаштувався проти Амніїв. І сказав Якщо Арамії подужують мене, ти підеш мені на підмогу. А якщо амонії подужують тебе, я піду тобі на поміч. Кріпись і будьмо сильні за наш народ і за міста нашого Бога. Господь же нехай учинить, що йому до вподоби. І як Йоав із військом, що було при ньому, почав наступати на Араміїв, то вони втекли від нього. Та й Амонії, побачивши, що Араміїв тікають, теж почали втікати від Авішая і вернулись у місто. Тоді Йоав покинув Амоніїв і повернувся в Єрусалим. Коли побачили Арамії, що їх побив Ізраїль, вони зібрались разом. Гададезер послав і привів Араміїв, що були за рікою, і вони прибули до Хеламу під проводом Шоваха, начальника військ Гадидезера. Про це сповіщено Давида. І він зібрав усього Ізраїля, перейшов Йордан і прийшов до Хеламу. Тоді Арамії виступили проти Давида і бились із ним. Та Арамії втекли від Ізраїля. І Давид убив 700 колісничих коней і 40 тисяч кіннотчиків. Шоваха, начальника війська, поранено, і він помер там. Як же побачили всі царі, залежні від Гададезера, що їх побив Ізраїль, то замирилися з ізраїльтянами та й піддались їм. А Арамії боялись уже допомагати Аммоніям.